В Івано-Франківську відбулась прес-конференція народних депутатів від Всеукраїнського об`єднання "Батьківщина". Говорили про майбутні плани і, звичайно, про ситуацію, яка склалась сьогодні в Україні.
Виборчих кампаніях президентських, двох з яких лідер партії селі, селищі і на дільниці.
Депутат Верховної Ради Дмитро Шлемко висловився за дострокові парламентські вибори, незалежно від того, коли вони відбудуться.
Знову ж, це про ті партії, які не носять чисто Київщині, обласна партійна організація налічує.
Підтримав колегу і Василь Гладій, наголосивши на потребі перезавантаження українського парламенту.
Я вам чітко скажу нашу позицію. Ми за дострокові парламентські вибори. Незалежно від того, коли вони відбудуться і як вирішить президент. Ми підписали, хоча це не юридично, не законодавчо, не конституційно, але ми підписали постанову разом з «Ударом» і «Свободою» щодо розпуску, саморозпуску Верховної Ради. Єдине, що ми просимо сьогодні, перше, це змінити законодавство щодо виборів до Верховної Ради України. Не може бути та змішана система, яка сьогодні є.
Нам необхідні дострокові парламентські вибори. Сьогодні в українському парламенті є таких три групи депутатів. Перше – це є ті депутати, які щиро, віддано працюють на Україну, і вони дійсно реально хочуть змін, і їх є немало. Друга частина депутатів – це відверто є українофоби, це ті, кого сьогодні можна назвати, що це є п'ята колона Кремля. Вони, їхній принцип, чим гірше, тим краще. Це, ви добре знаєте, ті сама комуністична партія, їхні представники партії регіонів і частина інших депутатів, які сьогодні, зрозуміло, перефарбувалися, повиходили з цих фракцій, поутворювали нові групи. Ну і надіюся, що черговий раз їм вдасться якось пристосуватися до нових політичних умов, які є в нашій державі. Ну і є третя група депутатів, це так звані заробітчани. Це ті бізнесмени, підприємці, які сьогодні є у Верховній Раді, які голосують за щось, ну, за якусь вигоду. Їх є дуже багато. І, звичайно, що у такому складі, в якому сьогодні є Верховна Рада, вона далі існувати не може.